A mi derecha está el coche de la víctima tapado con esa lona azul de la Policía Nacional.
Праворуч від мене знаходиться автомобіль жертви, накритий тим синім полотнищем Національної поліції.
Está todavía ahí el cuerpo y en el aire está el helicóptero de la Policía Nacional porque de momento no hay detenidos.
Тіло все ще там, і в повітрі знаходиться ВЕРТОЛІТ Національної поліції, тому що наразі немає затриманих.
Los agentes han desplegado también el dron.
Агентами також розгорнуто дрон. Ми бачили одну сильна присутність поліції тут, навіть з кавалерійськими підрозділами.
Hemos visto una fuerte presencia policial aquí, con incluso unidades de caballería. El suceso se ha producido a las nueve y cuarto de la mañana, cuando una persona ha llamado al uno uno dos diciendo que en este aparcamiento, justo enfrente del colegio americano, había un hombre tendido en el suelo inconsciente con varios impactos de bala, en total tres.
Подія сталася о о дев'ятій п'ятнадцять ранку, коли одна людина зателефонувала на один один два і повідомила, що на цій парковці, прямо навпроти американської школи, лежить чоловік без свідомості з кількома вогнепальними пораненнями, всього трьома.
Cuando han llegado los servicios de emergencia solo han podido confirmar su muerte.
Коли прибули е, служби екстреної допомоги, вони лише змогли підтвердити його смерть.
¿Qué sabemos de momento de la identidad de la víctima?
Що нам відомо наразі про особу жертви?
Está confirmado que es un ciudadano ucraniano.
Підтверджено, що це є громадянин України.
Algunas informaciones están apuntando ya a que se trata de Andrew Portnov, es eh, ex asesor del presidente de expresidente de Ucrania, Víctor Yanukovych.
Деякі дані вже вказують на те, що це Андрій Портнов, той колишній радник президента, колишнього президента України Віктора Януковича. Він був у е, свого часу в чорних е, списках Європейського Союзу, також Сполучених Штатів, був під слідством, його вважають е, громадянином проросійський, і все вказує на те, що він прийшов залишити дітей.
Estaba en su momento en las listas negras de la Unión Europea, también de los Estados Unidos, había sido investigado, se le considera eh, un ciudadano prorruso y todo apunta a que venía a dejar a los eh, niños. Ha dejado a los niños en el colegio y cuando ha salido alguien le estaba esperando y le ha disparado varias veces, acabando con su vida.
Він залишив дітей у школі, і коли вийшов, хтось його чекав і вистрілив у нього кілька разів, закінчивши його життя.
Колишнього радника екс-президента України Віктора Януковича Андрія Портнова застрелили вранці двадцять першого травня біля американської школи в Посуело де Аларкон, передмісті Мадрида. Про це повідомило радіо Кадена Сер. Інцидент стався близько дев'ятої п'ятнадцять ранку, коли в національну поліцію надійшов дзвінок із повідомленням про людину на вулиці з вогнепальними пораненнями, повідомляє радіостанція. Джерела видання в поліції повідомляють, що біля воріт школи на Портнова чекав чоловік на мотоциклі, і коли екс-чиновник під'їхав, він вистрілив у нього, а потім зник. Андрій Портнов – колишній радник Януковича, який був внесений Є С до чорного списку за нецільове використання державних коштів і порушення прав людини в Україні.
Сторони обговорили можливі зміни до законів, ухвалених шістнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року.
Портнов був одним із натхненників законів, ухвалених для придушення протестів Євромайдану дві тисячі чотирнадцятого року і пізніше потрапив під слідство за звинуваченням у державній зраді у зв'язку з його передбачуваною роллю у вторгненні Росії до Криму.
Ми виходимо з того, що готові внести зміни до цих законів і будемо працювати спільно з нашими політичними опонентами щодо досягнення компромісу.
Que no sabes.